Якщо ви направите заяву про надання вам відсрочки від мобілізації разом з підтверджуючим ці обставини документами поштою, як зреагує ТЦК? Ну, по-перше, заяву треба правильно скласти і правильно надіслати. Правильно це як? В тексті заяви ви вказуєте, що прошу надати мені відстрочку від мобілізації на підставі чого, дивлячись, які у вас підстави. Далі нижче ви пишете: до даної заяви додаю і ставите двокрапочку і перелічуєте ті нотаріально посвідчені копії документів, які підтверджують ваше право на відстрочку. Ну, наприклад, пишете ви «додаю» і пошло. Нотаріально посвідчена копія свідоцтва про шлюб, нотаріально посвідчена копія свідоцтва про народження. Перелічуєте все, що ви додаєте. Далі ви йдете на пошту і заповнюєте там бланк опису вкладення в лист. Це така табличка, в ній ви вказуєте всі документи, які вкладаєте в конверт. В ній обов'язково треба зазначити: перше, заява про надання відсрочки від мобілізації такого-то, вказуєте своє прізвище та ініціали. А далі перелічуєте всі оці нотаріально посвідчені додані документи. Ще раз. Таким чином, у вас буде доказ, що саме ви відправили в ТЦК. Також на пошті ви заповнюєте бланк повідомлення про вручення, і у вас буде доказ, що ТЦК саме ці документи, які вказані вами в опису, отримало. Багато хто думає, що ТЦК надають на письмову заяву, надіслану поштою, якось відстрочку якомусь письмовому вигляді автоматично, але це відбувається не так. Зазвичай ТЦК надає відповідь, що ми вашу заяву не розглянули, тому що у нас цим займається спеціальна комісія, яка засідає там, ну, наприклад, по таких-то днях, у такі-то години. Будь ласка, приходьте і оформлюйте. Коли вам вже прислали таке, то ви можете йти і оформлювати. У вас вже будуть докази того, що ви про підстави для надання вам відстрочки від мобілізації попереджали і ставили до відома ТЦК, навіть якщо вас відправлять на ВЛК, то ось так вас за 3 хвилини потім забрати, не реагуючи на причини для відсрочки, ТЦК вже не стане так робити. Але дуже важливо перелічити всі додані документи і зробити опис вкладення, знову ж таки, повторюсь, і повідомлення про вручення. Щодо форми самої заяви, вона складається в вільній формі, вам треба написати в шапці, до керівника якого ТЦК ви її подаєте, від кого, хто ви, ваші дані, адресу і так далі. І написати, що ви просите надати відстрочку, і вказати, на яких підставах. І обов'язково перелік доданих документів.